Минулої неділі, двадцять шостого жовтня, в Україні відзначили День автомобіліста і дорожника. Це свято всіх, хто щодня за кермом, від водіїв громадського транспорту до тих, хто дбає про чистоту міста. З цієї нагоди наша знімальна група завітала на комунальне підприємство «Миколаївкомунтранс», аби показати, як працюють люди, завдяки яким Миколаїв щоранку прокидається охайним. Тож більше про це розповість моя колега Катерина Рупташ.
Щоранку, коли Миколаїв ще спить, на його вулиці виїжджають десятки сміттєвозів. За кермом люди, завдяки яким місто прокидається чистим. Минулої неділі, двадцять шостого жовтня, в Україні відзначали День автомобіліста й дорожника. Свято всіх, хто щодня працює за кермом. Для Миколаєва це, зокрема, працівники комунального підприємства «Миколаївкомунтранс», які щоранку розпочинають свій робочий день ще до світанку, аби місто прокинулося охайним.
Наші машини починають працювати о п'ятій ранку, люди прибирають місто, поки воно ще спить. З восьмої також працюють прибиральники і інша великогабаритна техніка. І це дуже відповідальна робота, тому що якби не наші працівники, то місто було б не таке охайне і чисте, як воно зараз.
Наразі на підприємстві працює понад сорок водіїв, які зранку й до вечора вивозять тверді побутові відходи з різних куточків Миколаєва. Ранкові виїзди, керування великогабаритною технікою, маневрування вузькими вулицями – усе це для них звична справа. Серед таких працівників і Валерій. Він один із тих, хто прийшов на Миколаївкомунтранс нещодавно і працює тут вже близько чотирьох місяців.
Спочатку якось думав, п'ятдесят сім років, що тут за праця, може, то тяжко мені буде, але тут бачу, такі люди теж працюють, як і я, роками. Ну, поїздив, попробував. Спочатку якби рано дуже вставати треба, але зараз звик і мені ця робота подобається.
Валерій зізнається, головне звикнути до такого графіку та відповідальності.
Приходимо на роботу, нам дають маршрутне завдання всім. От, ми його якби виконуємо на сто процентів, нема такого, щоб десь щось не забрали. Все добре. Якби і за машиною сам дивлюся, якщо щось, якась поломка чи що таке, я йду до головного механіка, йому кажу, що є такі, такі проблеми, все зразу відгукується, все роблять, що треба.
Попри всі складнощі такої роботи, її є за що любити, додає чоловік.
Ну, подобається робота тим, що раненько встаєш, але їдеш по місту, ще машин немає, людей немає, а ти збираєш сміття. Мусоровоз теж такий, ви бачите, все добрий, нова машина, їде гарно. От, і мені подобається на ньому працювати. І те подобається те, що ми прибираємо місто і робимо таке дуже добре діло для людей, і це приємно, що ти так Працюєш, що так, така робота, от, прибираємо сміття.
Тож, попри складні умови, більшість не скаржиться. Кажуть, робота навчила терпінню, самодисципліні і спокою, адже місто її потребує, незалежно від погоди чи дня тижня.
Робота цікава, корисна, мабуть, для міста. Вивозимо близько ста двадцяти баків зі сміттям щодня. Машина не маленька, треба було звикати до габаритів, по дворам їздить. Не завжди зручно, бо залишають легкові автомобілі, кому де заманеться. Але ж все одно намагаюся вивезти всі баки зі сміттям. Ну, як вивез всі баки, то дивишся, то й вийшло, і гарно, і місто чище становиться.
Олег за кермом з вісімнадцяти років. Ще з дитинства він мріяв стати водієм. Тепер же має змогу не лише займатися улюбленою справою, а й приносити значну користь рідному місту. Також до колективу поступово приходить і молодь. Серед них двадцятишестирічний Микола. Він розповідає, дуже хочеться, щоб і миколаївці допомагали робити місто охайнішим.
Допомагати нам тримати місто в чистоті. Дойти до той же урни, до того ж баку, викинути ту бумажку, не кинути на землю, не палити сміття, де не потрібно. І охайно, ну, ставитися до свого міста, бо ви ж тут і живете.
Однак чисте місто – це заслуга не лише водіїв, а й усіх працівників Миколаївкомунтрансу, які обслуговують транспорт, займаються логістикою та працюють задля того, аби сміттєвози змогли вийти на маршрут.
Окрім водіїв, у штаті нашого підприємства також є прибиральники, вантажники, машиністи екскаваторів. Всі також професіонали. Ми дуже пишаємося кожним з них. Завдяки їм своєчасно та якісно вивозиться сміття по місту. І, ну, вони всі молодці.
Тож дякуємо всім, хто щодня робить Миколаїв чистішим і затишнішим. Хай ваші дороги завжди будуть рівними, робочі дні спокійними, а вдячність людей щирою та постійною. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.